Вітаю Терезів! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять четвертого по тридцяте березня. І так, Терези, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам потрібно звернути увагу. Дивіться на карти, шукайте свої підказки. Нагадую всім, розклад у нас загальний. І так, перша карта понеділок. Трійка кубків, Терези починають з якогось святкування, з якихось приємних емоцій. Можливо, хтось йде на день народження, на весілля, на родини, на хрестини, на якесь приємне міроприємство, де ми можемо провести його в приємній компанії. Можливо, ви просто збираєтеся з друзями після роботи, можливо, е- зустрічаєтеся взагалі з людьми з минулого. Тобто десь там, де нам приємно, де в нас є спільні розмови, де в нас є спільні якісь інтереси, де ми можемо поговорити, по, е, приємно провести час. Тобто понеділок отакий позитивний момент, навіть якщо це після роботи, навіть якщо це на пару годин, все рівно ця карта дуже приємна. Вівторок. Вісім кубків і щось <laughs> буде хороша, наверно, гулянка. Вісім кубків говорить про те, що людина іде шукати якусь емоцію, яку їй не вистачає. Можливо, буде вже настільки приємне спілкування, що ви <laughs> вирішите, що це занадто. Тобто вісім кубків – це людина чогось засмучена, щось їй не вистачає. Можливо, їй щось сказали, можливо, щось зробили. І її, от вона хоче залишити цей стан, залишити е, той, е, то місце, де вона є, тобто роботу, стосунки, е, можливо, зовсім змінити свій підхід до життя, е, кинути якісь пагубні звички, які їй не потрібні, і почати щось спочатку. Середа, карта сили. І ви налаштовані рішуче, тому що карта сили нам буде говорити про те, буде говорити про те, що в нас є енергія, в нас є запал, в нас є харизма, ми поставили ціль і ми до неї йдемо. По силі в нас є здоров'я в цей день відмінне. Да? В нас немає якихось головних болів, артрита, артроза, тобто сила в нас говорить про те, що ми дуже гарно себе почуваємо. Карта буде говорити нам про те, що нам потрібно в цей день докладати максимум зусиль для нашого якогось досягнення цілі. Якщо ми кладемо якусь ціль, якщо ми хочемо змінити своє життя, в середу ми будемо налаштовані оце все змінити. Карта буде говорити нам про те, що ми повинні виявляти свої якісь неправильні хотілки і подавляти їх знов же для того, щоб добитися бажаного результату. Четвер.
Сім пентаклів буде говорити про те, що ми очікуємо якогось певного результату, але його поки що немає. І в четвер у нас буде отакий стан, який нас може заставити трошки так посумніватися в собі. А чи получиться у мене, а чи вийде у мене, а чи є у мене для цього кількість сил, а можливо я не справлюсь і так далі. Сім пентаклів нам говорить про те, що нам потрібно набратися терпіння. В четвер можлива така якась ситуація, яка буде нас от попробувати викинути з того стану якогось рішучого. Но вам потрібно звернути увагу, чи в, чи в правильному напрямку ви йдете, чи те, що ви вирішили змінити, чи дійсно воно вам потрібне. У вас одна карта позитивна, одна прям така, коли впадаєте в негатив. Знов позитивна, знов негатив. Тобто, так як ви є Терези, дивимось п'ятницю. О, і приходить карта смерті трансформації. І дійсно, в Терезів щось буде цікаво. Смерть нам говорить про закінчення. Все ж таки ви вирішите з чимось закінчити якусь роботу, якісь стосунки, якісь моменти в вашому житті, які померли, які не приносять вам задоволення. В п'ятницю до вас приходить осяяння, ви все ж таки завершаєте той етап в своєму житті, нарешті до вас доходить, що це вже потрібно змінити, воно мені не потрібно, і у п'ятницю буде от така у вас трансформація. Субота. Карта Верховної Жриці, да, два старших аркана, причому такі немаловажні, будемо казати. Верховна Жриця знов нам повертає до того, що ми повинні прислухатись до інтуїції. Тобто, якщо ви тут вирішуєте все ж таки щось закінчити, верніше ви не вирішуєте, а так вас підведе життя. Верховна Жриця нам каже, прислухайся до своєї інтуїції, ти на правильному шляху, не піддавайся якимось там е, взагалі неправильним діям. Прислухайся до інтуїції, і вона, вона завжди нас веде правильно, ми просто не вміємо її слухати. Можливо, ви в суботу можете взнати якусь таємницю. Можливо, ви будете звертатися до людини, таролога, екстрасенса, езотерика, тобто до тої людини, яка може вам відкрити якусь таємницю. День такий, знаєте, спокійний, но в цей день ми можемо взнати багато якихось нюансів, на які у нас були закриті очі. І неділя, двійка кубків. Приємний день, коли ми можемо провести його зі своєю другою половиною. Двійка кубків нам говорить про романтизм, про якісь приємні емоції, про людину, з якою ми можемо познайомитись. Тобто тут у нас емоційність, тут знайомство, тут такі, знаєте, перші прояви якоїсь закоханості. Про те, що от ми от рука об руку, ми з партнером налагоджуємо якісь наші стосунки, і ми працюємо обоюдно. Да? Не тільки він, не тільки я, а ми разом <clears throat> Працюємо для того, щоб наша пара була разом. Якщо це не говорити про чоловіка і дружину, це буде говорити, я маю на увазі чоловіка і жінку, це буде говорити про те, що, можливо, хтось на роботі і вам дуже приємно сьогодні в колективі з партнерами, ви знаходите спільну мову, спільні якісь інтереси і працюєте знову ж для досягнення певної вашої мети. І дайте мені пораду для Терезів. Так, порада для Терезів на тиждень. Терези, дійте. Якщо вам пропонують якусь, ну, навіть не пропонують, тут може випасти вам якийсь шанс змінити ваше життя. Тобто дуже багато таких карт, які говорять про те, або вони кричать вам про те, що дій, все для те, для цього в тебе є. Туз жезлів – це дія, це не емоція, це не думка, а дія. Ми повинні діяти. І е, вам випадає такий шанс. Не знаю, куди, кому треба діяти. Знову ж повторяю, прогноз загальний, но той, кому ця карта випала, він зрозуміє, що потрібно діяти і змінювати своє життя. І так, Терези, бажаю вам благополучного тижня і до зустрічі!